Просто якщо раніше це були бікборди, реклама на телебаченні, газети, журнали, що зараз почти ніхто не дивиться. Зараз всі в телефоні, вся реклама там. І от хтось щось продає людям, той же до да міста я не знаю, але у нас такого немає. все релак. у нас всі продукти інформаційні або медійні. А і хтось за це платить за рекламу, хтось дає трафік, хтось це покупає. І також крутяться. Є два варіанти. От Ми могли, могли. ну, от Наташа прекрасно це знає, заплатити комусь за рекламу, наняти підрядчика, вкинути туди бабла, туди-сюди. І там би ми знайшли людей. Які б зацікавились якимось продуктом нашим і купили б його, або ми можемо навчитися знімати вірусний контент, або просто брати вірусний контент, актуалізувати його, виставляти в соцмережі, не себе знімати не треба, не продавати нічого. Збирати перегляди, а по нашим алгоритмам перевірені відео, які збирають мільйони переглядів. Ми кожному з вас даємо реферальне посилання. Ми вгатили туди 5 мільйонів грн. нажимає, потім вона переходить на сайт, де щось продається. Да? Або там на якесь відео чи на вебінар. Після цього там є технічний відділ, є куратори, які з людьми зв'язуються, є помічники. Ви, ви це все бачите, як людина по всій воронці йде до моменту купівлі продукту, чи бронювання, чи щось такого. І ви от цього маєте 30%. Ви маєте. На секундочку, з одного продажу, я вообще такого ніде не бачив. і мені досі не віриться, що у нас вдалося це зробити 100 доларів. Одну продажу за місяць на перевірених відео, Ну, у нас уже робота, Поняли? люди заробляють, все окей. Ну, це вообще це надо постаратися, це надо так реально курс не відкривати. Зрозуміло?